За період окупації Тростянецької громади загинуло більше сорока цивільних. Деякі люди і досі залишаються безвісти зниклими. вісімсот двадцять дев'ять будівель постраждало, сто тридцять чотири зруйновано. Сума загальних збитків по Тростянецькій громаді, за даними проєкту Rebuild ю ей, більше ста мільйонів доларів.
Валік біжить і каже, ну так як він мене називав, він каже: "Зірунечка, війна". Я така кажу: "Як війна?" Він каже: "Ну, Путін пішов війною".
Я працівник лісхозу і якраз був на, на роботі. Йшла колона на Лебедин, ми засікали чотири з половиною часа, безперервно йшло броні. І ця вся практично, ну, можна сказати, хай не вся, ну, хай навіть половина оцієї всієї техніки вернулася в Тростянець.
Ми готувалися, ну, ми готувалися не до такої кількості. Вони заходили з, через, через Великописарівку, заходили і через Краснопільський район, через Мезенівку, там, здається, не заходили. І далі йшли сюди через дві дороги. Вони часть пішли туди з Писарівки, часть пішла на Охтирку по цій дорозі. На Охтирку пішла часть, а часть пішла через, через тут села, пішла сюди, сюди і на Солдатське, через Ніцагу, Люджу і так далі. І ці дві дороги, вони йшли якраз на Тростянець, по цим дорогам вони намагалися зайти в Тростянець.
Як ми бачили, вони в перший день проїхали транзитом місто, поїхали на Лебедин, на Суми. Їх в місті, не знаю, вранці не було їх в місті. Вранці двадцять п'ятого лютого була абсолютна тишина. Я не чув ні танків, нічого. А після обіду вони вернулися і більш не уїжджали.
Вийшли люди ж на роботу, ну, типу, це, мабуть, звичайний вже робочий день. Але вже ж ситуація така, яка склалась. Я людей відпустив додому, дав їм продукти, якісь там, незрозуміло ж було, що далі відбувається. Була прийнята точно позиція залишатись тут. Ну, це ми двадцять четвертого, виходить, тут перший раз так залишились на ночівлю. На тих ресурсах, які вже в нас були тут закуплені на залишку, ми почали просто пекти хліб. Кожним днем просто збільшувався попит. Я просив там людей обладнання додаткове, плюс просив людей, щоб вони підходили до цього, долучались. Ну, день за днем воно, скажімо, збільшувалось в обсязі.
Україна, з вами на зв'язку Тростянець. Ми в облозі, ну печемо хліб для людей. Це наша кухня і наш чудовий колектив. Всі передайте привіт Україні, скажіть, що буде все добре ж?
Коли ми почали працювати цілодобово, десь з першого числа, мабуть, що березня, і по десяте, доки було світло ще, то випікали ми від тисячі чотирьохсот до тисячі шестисот за добу. Як почали працювати на генераторі, там десь від чотирьохсот п'ятдесяти до шестисот. Після десятого числа ми видавати почали по півбуханки хліба.
Провізію получили. Так, хлопці вигрузилися. Пот тече, вигрузка произошла.
Тече пот, мука сипеться.
Мука сипеться? Да. Печуть хліб, печуть постійно, света нема, постійні перебої, мука приїхала, все є.
Стали, там щось їсти приготовили, поснідали, все. Пішли. Чоловік в телефоні. Е, тоді ось дивись, ось дивись, і оце отак. Ну, війна є війна. Ми вже життя того, що в нас було, ні.
Угу.
Уже ми з утра до вечора літали в погріб, тому що вони ж нас тут зайшли, шмаляли кожного дня. З харчуванням, що в погребі було, що було в холодильнику. Ну, як таких запасів не було, що магазини ми не за гречка, там оте пшоно, хоч пшоно, ну, в общем, макарони, ми їх не накупляли, тому що закінчились, пішов в магазин, купив.
Угу.
В перші дні вони зовсім не глушили свою техніку, тобто гул стояв все время, круглосуточно. Кожні там декілька хвилин вночі вони здійснювали постріл з чогось крупнокаліберного. Ну, це було дуже гучно. Діти сиділи під ковдрами, під одіялами, всі вікна позабивав дошками, матрасами попідпирали. Лячно було дітям.
У нас не було жодного автомата, жодного, взагалі нічого не було. Да? І було там чоловік шістдесят-п'ятдесят, ну, може трошки більше хлопців, які зійшлися сюди в міську раду. Я кажу, у кого яка є, може, зброя? Прийшли троє з рушницями. Я позвонив меру Лебедина, кажу, що там у тебе? Він каже, та в мене є там якась військова частина прибула, я приїжджай. І я бігом беру хлопців, кажу, хто за мною готовий поїхати. Бо ну, це вже, ну, це вже війна, да, воювати, партизанити, воювати і так далі. Чоловік тридцять е, зібралося, ми сіли в автобус, машини і на Лебедин поїхали. Холодноярівці, як потім мені сказали, вони на один день не встигли в Тростянець зайти. Угу. Видно, в них була своя вказівка зайти в Тростянець, і їм не хватило одного дня. Одна задача, яку нам ставили з Києва, максимально повністю давати інформацію по всім виїздам, де вони розміщуються, де, де їхня ремонтна база, де їхні штаби, де їхні блокпости. І ми кожен день організували роботу, наші партизани тут в місті, по е, візуальному нагляду, це перше, а по-друге, кожен день взлітав квадрокоптер наш в Тростянці і знімали всі околиці Тростянця, всі точки, які нам, які нам ставили задачі.
Нам дали задачу максимально виводити із Тростянця людей, евакуювати.
Ну так, ми собираємося, Боже, поможи. Люди настроєні, чекаємо автобусів.
Я в котельні роблю, ми там і охороняли, і кочегарили ще. А після шостого числа біля двора поставили танк, поставили блокпост. Просто невозможно було вийти вже після шостого березня. І потім вже почали подпольно займатися, доставати оружие. І вже тоді вже мислі вже другі були, вже як поскоріше убрати їх відсюди. Біля двора у мене стояв танк. Рядом через двір жили вони, кругом по периметру сиділи снайпера. Подойти нереально було.
На площі на вокзалі стояла арт-дивізіон, стояв, там він розмістився десь там, здається, вже там біля першого березня він там вже стояв, і він гатив по Ахтирці. Він гатив по Ахтирці кожного дня, вранці, ввечері, днем. От його там стояло дев'ять САУ і чотири града, і вони кожен день лупили по Ахтирці, по Кліментову селу, там, де наші Збройні сили розміщувалися. Тобто їм було дуже зручно, бо звідси з, з площі до Ахтирки фактично двадцять кілометрів, да? І, а до Кліментова ще менше. І вони це звідси це якраз обстрілювали, а наші відповідь не били, тому що навколо цивільне населення, будинки і так далі. А вони як, як в тірі стали просто і от залпи, залпи, залпи. Бувало, били з центру міста, Саушка стріляла. Тут стояли в круглому дворі, в нас стояли реби. Це ми вже знайшли в цій будівлі перелік того, що тут розміщувалося. Да? І тут ка пе Западного військового округу, тобто командний пункт. Западний військовий округ зайшов сюди. Тобто все, що там було на заході Росії, да, зійшло сюди, в Тростянець, командування. А, а командування йде зазвичай з певними підрозділами, які прикривають це командування. Да? Не просто там генерал заїхав і сидить там в полі. Да? Тобто і командний пункт зайшов, тут, бачите, не було написано, що в цій будівлі було робоче місце, місце для відпочинку і так далі. В цій міській раді місце для відпочинку. І ось навіть прізвище, хто це був. Це був генерал-лейтенант Гаджи Магомедов.
Десяте, може, дванадцяте. Це ж подзвонила секретар з міської ради, типу, що треба хтось допомогти в похованнях. Був чоловік, на жаль, також покійний, не дожив до кінця окупації, підірвався на розтяжці в Нескучному тут дендропарку, там біля лікарні жив. Він був водієм на власному авто, також підв'язався в цю всю історію. Ну і ми ж, як волонтери, виходить. На кладовищі, коли було трошки спокійніше, До нас якісь хлопці накопали ям, і ми приїжджали на морг. Там тіла, які були вже описані, які були з документами, нам дали змогу їх забрати. Ми, ну, це було все ж хаотично. Взагалі це ж було не схоже на процес поховання. Бо це мікроавтобус, там ми везли чотири тіла, один на одному накидані. Там же в цій будці їхали ж ми разом з цими тілами до кладовища. Просто були викопані ями, і ми просто ці тіла просто вкидали в ями. Типу клац, все. Один раз їздили ми чотирьох, це ж відвезли на кладовище, один раз їздили трьох. Ну, це те, що власноруч зроблено, це сім чоловік було.
З усіх, хто тут був, я саме більше ходила по території, тому що я кожен день, встаючи з п'яти годин ранку, брала повара, брала людину, яка пособляла нам розтоплять, і ми ходили з стаціонару, бо жили ми на стаціонарі, і ходили до харчоблока. З п'ять часів ідемо, розтопляємо все. Ну, в шість часів нам танк гугух, він сказав нам: «Добре утро, лікарня». Я сама з село Білка. Я прийшла з двадцять восьмого лютого і була я на, жила в лікарні з-, разом з хворими, з цими працівниками, які тут з нами були, по двадцять сьоме березня. двадцять сьомого березня я о другій годині дня тільки прийшла додому.
Мої друзі поїхали оружие доставати, і коли вони завозили якраз оружие, якраз Холодний Яр тільки подійшов до границь Тростянця, і вони їх зустріли. Ну, я дуже хорошо знаю місцевість, ліса хорошо знаю. І мені позвонили, сказали, ти нам нужен.
Польовими дорогами в місто заїжджали з хлопцями. От центральні дороги були всі перекриті
А ви своєю машиною вивозили?
ними. Да, своєю машиною, вам тоді пізніше фото своєї машини скину, що з нею сталося. В принципі, ми е, жили, знаходились в цьому місті. Там Б М П стояв ЗСУшний. І ми цю дорогу патрулювали кожну ніч.
Це з якого числа починаючи?
З п'ятнадцятого марта, березня.
Був обстріл електрозаводу, там загинув хлопчик тринадцять років. Е- осколочне в голову. Там, в общем. Е- а ми ж якраз оце ж підв'язались в цю тему допомогти ж з похованнями. Ми поїхали на лікарню, забирати ж тіла, відвозить його дома чекав батько. А дружина його, вони якраз тоді з мамою були, дружина лежала в лікарні, непритомна була, а сина вбили. Він про це знав, але не, не розумів взагалі, де він знаходиться. Ми привезли його додому, і от в цей момент, коли ми зустрілися з батьком, я зайшов у двір і бачу, що він зробив гроб. Ну, типу, сину своєму. Я розумію, що він там це тиждень, мабуть, що пройшов з моменту того, як його вбили там. Я розумію, що людина от тиждень вариться в тому, що він взагалі не розуміє, що відбувається, але все одно, ну, своїми руками зробив йому труну. І от оцей момент, коли він його побачив, там, відкрив оце все, ну це жах. Це.
Три неділі ми були самі.
Угу.
Якось уже так воно розмірено, як тільки ну так, поснідали, у чоловіка була привичка вийти покурити. І то так, він вже забігає і каже: Тань, бігом в погріб. Уже почалося. А ми ж отак, ну, оце ми, ми отак живемо, ми, отак, оце ми, а вони отак оттуда вічно шмаляли.
тринадцятого березня до родини Замули з села Смородини прийшли друзі Катерина та Микола Задорожні. Російські військові напередодні зайшли до подружжя додому та порадили виїжджати. Мовляв, незабаром у Смородиному почнеться справжнє місіво. Однак виїхати пенсіонерам не вдалося, тож вони лишились жити у Тетяни і Валентина Замул.
В цей день, двадцятого марта, ми поснідали, сходили по хліб, сидимо, общаємося, Валік поїв і вийшов курити, і дядя Коля за ним побіг. Валік тоді залітає і каже: дівчата, бігом у погріб. А в мене куртка так висить, а я ходила у таких теплих сапожках, я їх скидала. Я так за куртку, я вискочила, і я, мені тепер тільки дійшло, чого я сталася жива. Мене кинула взривна волна, що я тут, ну, в общем, отак, і кинула мене прямо до сарая. Що я так підніматися, а воно свистить так, і я так перелізла поріжок, отут так, і коли я так рукою держалася, як залазила, і осколок, в общем, руку мені поранили.
Я сижу, і я поняла, до мене ніхто не прийде. А коли тетя Катя бігла, і чую так, і затихла, голову висунула, а тетя Катя так над погрібом, вона так лежить. Я так сіла на, на цю перекладину і сижу. Як я перелізу, людина мертва лежить отак. Так я вилажу, отак, а отак двері в сараї, а отак напроти дверей так лежить дядя Коля. А де ж мій Волік? Волік, мабуть, у хаті. Біжу, я єлі відсуваю двері. Хоча в погріб двері, коли Волік сказав бігом у погріб, він нам він відкрив двері у сарай. А то закриті були, ну я не сообразила, що я залітаю в хату, Воліка нема. Я виходжу з хати, а він під сараєм лежить розірваний. Повністю. Отак тільки рука, а на долоні мій телефон розбитий.
Хапали чоловіків на вулиці, кого їм там вздумалося, тащили їх на той Ж Д вокзал, і під вокзалом була катівня, де вони катували, вбивали людей, спускали з них кров, обрізали пальці на ногах, на руках, розочку вони називали, коли зрізають м'ясо на пальцях рук, ног, і людина стікає кров'ю. Це називається розочка. Всі конечності обрізають і стікає людина кров'ю просто. Вони дивляться на це. Переливали кров російських солдат там теж, от, медики їхні. Багато людей там загинуло. Це раз. Багато немає до сих пор, десь, здається, одинадцять чоловік ми зараз в розшуку знаходяться.
вісімнадцятого числа по нас грохнули, з танки розбили, попали в батарею, ну, розтрощили, коротше, нас подачу теплої води. А треба було встановити котельню. Туди побіг, знайшов кочегара, був хлопець, Лапко Сережка. Кажу, давай сливати воду. Злили воду, воно звечеріло. Я кажу, пішли, тут уже оставатися не можна. Ми з ним виходимо з котельні, коли біжить, біжать автоматчики. Автоматчики, ну вони почали кричати «ляг», я їх не зрозумів, що це таке ляг. Ляг да ляг. Ми й далі йдемо. Він тоді почав стріляти. Ну, попадали. Ну, почали, забігли в котельню, почали там шарити. Ну, вони думали, що там наші, наші хлопці, там нікого не було. Почав я вставати, він опять ляг, опять давай стріляти, ранив собаку. У цього хлопця собака була, вона кинулася його заступати за нього, він по неї стрельнув рану. Ну, а на, слава Богу, не попав.
Жили прямо там, окоп-, окопалися прямо в лісі. І в лісі жили, в лісі ночували, все.
Важко було, не спорю, важко, тому що продуктів практично не було, костра розпалити нельзя було. І якраз попали такий період, що оці мартовські морози по п'ятнадцять-сімнадцять градусів ночі, а днем плюсова температура, ноги мокрі, все було, звісно, ну нічого, видержали.
двадцятого березня вечора, ввечері, е, ну, один із командирів З С У е, сообщив, що сказав нам, що завтра буде наступ. Ну, так зранку двадцять першого березня зібрались, е, розподілились, е, один або два місцевих і, ну, група е, хлопців з дев'яносто третьої бригади. І кожен місцевий заводив, ну, в конкретні точки е, міста. Е, ну, ми окружали всю Нескучанську, у вулицю Нескучанську, е, е, со сторони Нескучанських ярків. Ну, саме я пішов із їхнім командиром, як на сьогоднішній знаю, день знаю, це був ротний з позивним Скрипа. Пішли ми прямо до вежі, ну, де і розпочався бій. Потім під'їхав перший Б М П, хлопці з дев'яносто третьої бригади дуже добре спрацювали. І снарядом з ПТУРа цей Б М П був збитий з першого снаряду. Другий Б М П підбили. І під'їжджало все більше і більше цих рашистів. Потім по нам почали кидати мінами. Ну і одна ж така міна прилетіла і впала, ну, буквально в декілька метрів. Іван Мартиновський стояв найближче до цієї ями, ну, до цієї воронки, так сказати, до місця падіння снаряду. Ну, йому саме більше перепало. Я за ним ішов. З нами ще рядом стояли ще троє ну, людей, хлопців із З С У, які також е, отримали поранення. І ми, так сказати, вместе нас і відправили всіх в Охтирку в больницю, де, де кого різали, кого шили, кого спасали. Як на ранок стало відомо, що, ну, сказали, що Іван не доїхав до больниці.
двадцять п'ятого числа вже русських тут не було.
Ну, що ви пригадуєте? Як ви заходили до звільненого міста?
Радость була, що вже їх немає.
Звісно, страшно було, що зробили з городом, було дуже, можна сказати, плакати хотілося, то що город такий був красивий, все було в нас, і все було унічтожено.
Коли е, заходила дев'яносто третя, ж я одразу тут аж <clears throat> яка їх зустрічав, <clears throat> беру сразу під охрану це, це здання, о, і це старе здання горсовета, і це ж нове здання горсовета. Пішов же дивитися ж в гаражі. Гаражі всі були розкриті, машин ні одної немає, нічого. І я заходжу у перший, сразу так, глядь, яма, ну, та смотрова ж. Я нахилив, туди лежить людина. Я його не знав, хто він такий, і, та я вже, хоча й сам із, із того села, де він з Боромлі родом, але я вже там сорок років не живу, тому не те саме. І ніхто не знав. Тут у моєму підрозділі є і хлопець боромлянський, кстати, він дворів через п'ять від його живе, він не знав його ліцо, і так його ліцо було так ізуродоване. А воно ще оказується, що ще й у затилочній стороні і дирка розстріляна йому. Він навіть не знав його. І ото я побачив то закатованого людину. Тепер сам.
Те, що ми робили, ну, в якійсь мірі, скажімо, це була допомога, яка була необхідна тим, у кого дійсно там не було ніяких залишків продуктів там, і всього такого. Але в більшій мірі я, мабуть, що це вже розглядав тоді як просто місце, куди просто можна було прийти, просто дізнатися якісь новини. Тому що там через два тижні, наприклад, не було світла і взагалі ніякого зв'язку. Ну, то, тобто місто пішло зразу, там, дев'ятнадцяте сторіччя. Тут збирались там п'ятсот-сімсот чоловік спілкування. Плюс у нас, як вимкнули світло, ми роздобули дизельний генератор і дали змогу людям заряджати телефони. Страх – це найперше, що взагалі було присутнє в житті. Ну, а як на сьогоднішній день, то цей страх змішався з життєвим досвідом.
Я отримала контузію, пам'ять здорово пропала, бо сюди ж дало так, що дало під ноги. Я тепер єлі хожу. Спасибо, люди допомогли поховати їх, ну, фінансово. І коли ми прийшли туди з дітьми, внучок підійшов, їх привезли. Ну, бачить, звісно, вже ніхто нікого не бачив.
У мене так взагалі там нічого було бачити. Їх тільки почали поопускали, і копниці, що копачі кажуть, бігом ідіть відсюди. Почали працювати гради зі сторони Писарівки. Ну, ми пішли. Ми не були, як їх закопали, вже потім пішли на другий день.
А яке це число було приблизно?
Ну, зараз скажу, чотирнадцяте апреля.
Спалених п'ятдесят шість об'єктів малого середнього бізнесу, розграбованих і спалених. Це практично, ну, основа малого бізнесу, яка була в Тростянці, повністю знищена. Тому, ну, тисячі людей опинилися без роботи, яким треба давати якусь підтримку і так далі. Тому от наша задача поступово це вертати. Ми бачимо, вже вертаються. Вже деякі запрацювали, ті, які були згорівші, деякі від-, від-, відбудовуються.
Ми були партизанами офіційно.
Далі, після деокупації, ви вирішили продовжити?
Звісно. Тут вже я заднього ходу вже немає, до повного освобождення нашої території.
А чи воно забудеться, чи ні? Одному Богу ізвісно. Мене спасає іменно цей центр. Сюди хлоп'яки приходять, обнімають нас. Ну, звісно, приходять і жіночки вже, яких чоловіків повбивало. Хлоп, вони тепер хлопцям допомагають там, де чоловіки воювали. Так, все так слажено, дружно. І колектив тут хороший.
Ну, рятує це так.
Мене так. Да, якби не, я не знаю, мене, я ж кажу вже. Я пішла в церкву, ну, в церкву я й хожу, ж подаю ці всі ті. А то я прийшла, і я його попросила, іменно в церкві, що Волік, помагай мені іноді, бо дуже ж тяжко. І знаєте, так щось як надумаю, що це треба. І в мене все виходить. Я думаю, що це він мені помагав.